Привіт, шанувальники швидкості, та ласкаво просимо на наш канал. Сьогодні ми зануримося в саме серце бурі, що вирує в Маранелло. Коли на початку року було оголошено про перехід Льюїса Хемілтона до Ferrari, серця мільйонів тіфозі по всьому світу сповнилися надією. Здавалося, що союз семиразового чемпіона світу та найлегендарнішої команди в історії Формули 1 стане тим самим рецептом, який поверне Скудерію на вершину п'єдесталу. Очікування були колосальними, мрії яскравими, а віра в майбутні перемоги непохитною. Проте перша половина сезону минула, і реальність виявилася набагато суворішою, ніж найсміливіші прогнози. Замість тріумфальних фінішів та шампанського на подіумах ми бачимо картину розчарування, технічних проблем та, що найтривожніше, зростаючої напруги всередині команди. І епіцентром цього землетрусу став останній гоночний вікенд в Угорщині. Те, що сталося на Хунгарорингу, було не просто черговою невдачею. Це був момент істини, коли маски були скинуті, а емоції вилилися назовні з силою виверження вулкана. Після чергового провального кваліфікаційного результату, де червоні боліди знову не змогли скласти конкуренцію лідерам, Льюїс Хемілтон не став приховувати свого глибокого розчарування. Його слова, сказані на гарячу голову, пролунали як грім серед ясного неба. «Я був нікчемним», – кинув він у радіоефір, і ця фраза миттєво розлетілася по паддоку. Але він не зупинився на цьому. У пориві відчаю та злості він додав слова, які, можливо, назавжди змінять динаміку його стосунків з командою. «Можливо, вам варто змінити водія». Це був не просто крик душі. Це був прямий удар по команді, по інженерах, по механіках, по всіх тих, хто вдень і вночі працює на базі в Маранелло та на трасі. Це був виклик, кинутий в обличчя міфу про єдність Ferrari. І реакція не забарилася. На ці вибухові коментарі відповів не хто інший, як Жан Алезі, людина, чия кров, здається, назавжди змішалася з червоним кольором Ferrari. Французький водій, який захищав честь Скудерії в буремні 90-ті, висловив свою думку на сторінках авторитетної італійської газети «Кор'єре делла Сера». Його аналіз був гострим, як лезо, і безжальним, як вердикт судді. Алезі не добирав слів, критикуючи поведінку британського чемпіона. «Я вважаю, що така поведінка Хемілтона деморалізує тих, хто з ним працює», – заявив француз. Це не просто критика, це діагноз. Деморалізація – це найгірше, що може статися з гоночною командою, де кожен гвинтик, кожен член команди має працювати як єдиний механізм, вірячи в загальну мету.
Коли лідер, зірка, на яку всі дивляться, публічно висловлює сумніви та фактично звинувачує команду, це підриває самі основи колективу. Алезі пішов ще далі, провівши паралель з легендами минулого, іменами, які є святими для будь-якого фаната автоспорту. Сенна чи Шумахер ніколи б такого не сказали, наголосив він. І в цих словах криється глибока істина про природу справжнього лідерства у Формулі 1. Айртон Сенна з його містичною аурою та неймовірною волею до перемоги завжди був єдиним цілим зі своєю командою. Міхаель Шумахер, архітектор золотої ери Ferrari, був відомий тим, що створював навколо себе та команди справжню фортецю. Він міг бути неймовірно вимогливим за зачиненими дверима, але на публіці він завжди захищав своїх людей до останнього. Він розумів, що перемоги куються не лише на трасі, а й у серцях та умах інженерів та механіків. Публічна критика для них була табу. Вони несли тягар відповідальності разом, як одна сім'я. Слова Хемілтона, на думку Алезі, є зрадою цього фундаментального принципу. Це демонстрація того, що водій ставить себе вище за команду, що є неприпустимим у філософії Ferrari. Французький експерт також не оминув увагою і саму продуктивність команди з Маранелло, давши їй нищівну, але вкрай влучну характеристику, яка ідеально описує те, що бачать мільйони вболівальників. Субота була схожа на італійську комедію, але в неділю вона перетворилася на справжній фільм жахів, написав Алезі. Ця метафора ідеально ілюструє агонію Ferrari. У суботу, під час кваліфікації, ми часто бачимо проблиски надії. Болід, особливо в руках Шарля Леклера, здається швидким, здатним на політ, на боротьбу за поул-позицію. Це створює ілюзію, що ось-ось станеться прорив. Це та сама італійська комедія, легка, трохи хаотична, але з надією на щасливий фінал. Проте, коли гаснуть вогні світлофора в неділю, казка закінчується, магія зникає. Болід втрачає темп, починає їсти гуму, а стратегічні рішення часто виглядають, м'яко кажучи, сумнівними. І комедія перетворюється на трилер, а потім і на фільм жахів, де головні герої безпорадно спостерігають, як їхні суперники зникають за горизонтом. Ця невідповідність між кваліфікаційною швидкістю та гоночним темпом є головним болем для інженерів Ferrari вже не перший сезон. І саме це, за словами Алезі, найбільше розлючує вболівальників. Що найбільше дратує фанатів Ferrari, так це коли Ferrari, яка летить у суботу, в неділю просто ніде, підсумував він. Це відчуття обманутих очікувань.
Це як бачити міраж в пустелі, який зникає, щойно ти наближаєшся до нього. Чому машина, яка здатна показати найкращий час на одному колі, так страждає на довгій дистанції? Проблеми з деградацією шин, аеродинамічна нестабільність у брудному повітрі, неправильні налаштування, які працюють лише в ідеальних умовах кваліфікації? Відповідей на ці питання в Маранелло, схоже, досі не знайшли. І ця технічна безпорадність лише підсилює психологічний тиск. Таким чином, вибух Хемілтона в Угорщині – це не просто емоційний зрив. Це симптом набагато глибшої хвороби, яка вразила Скудерію. Це криза, що має два виміри – технічний та психологічний. З одного боку є машина, яка не виправдовує очікувань. З іншого є семиразовий чемпіон, який не звик програвати і чиє терпіння, схоже, добігає кінця. Його перехід у Ferrari був розрахований на тріумфальне завершення кар'єри, на ще один титул з легендарною командою. Натомість він опинився в епіцентрі боротьби, але не за перемоги, а за виживання всередині пелотону. І його реакція, його публічна критика, хоч і зрозуміла з людської точки зору, може стати тим каталізатором, який або змусить команду мобілізуватися, або остаточно зруйнує її зсередини. Ми є свідками зіткнення двох світів – менталітету переможця-одинака та філософії колективної відповідальності Ferrari. І поки що в цьому зіткненні летять іскри, які можуть спалити всі мости. А що думаєте ви? Чи виправданою була така різка реакція Льюїса Хемілтона? Чи він перетнув межу, образивши команду? Чи правий Жан Алезі, стверджуючи, що легенди минулого ніколи б собі такого не дозволили? Поділіться своїми думками в коментарях. І не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити найсвіжіший аналіз та найгарячіші новини зі світу Формули 1. До зустрічі на трасі!